Те, що назбирати мільйон місту вдасться, стає очевидним. За гарячими підрахунками півмільйона гривень уже зібрали саксаганці. На такий результат навіть не сподівалися, каже керівник району. Та ділиться, раді тому, що внесок кожного послугує спільній справі.
Ми не ставили за мету збір коштів. Наша мета основна була – це заразити патріотизмом наших мешканців, щоб вони саме задонатили на ці дрони перемоги, на З С У. Я думаю, що нам це все вдалося.
Рада ветеранів району до спільного кошика збору внесла тридцять одну тисячу гривень.
На теперішній час ми можемо вже сказати проміжний результат. Майже п'ятдесят відсотків відпрацьовано вже наших скриньок з коштами, і сума вже більше п'ятсот тисяч.
Найактивніших учасників благодійних акцій, представників підприємств та організацій району відзначили подяками. Серед лідерів, які робили значні внески та надавали свої приміщення для проведення акцій, великі торговельні мережі та підприємства району.
Підприємство «Рудамайн» з перших днів війни активно включилось у надання допомоги. Ось на підприємстві навіть виготовлялись і споруди спеціальні. Ми перераховували кошти на допомогу З С У і територіальній обороні. Тому, коли Саксаганський виконком звернувся до нас з наданням допомоги участі в цій акції, ми з радістю погодились, надали також майданчики для збору коштів по нашому підприємству. І також, оскільки підприємство «Рудамайн» є головним спонсором футбольного клубу «Кривбас», ми завдяки тісній співпраці погодили також майданчик для збору коштів і на території домашньої бази футбольного клубу «Кривбас».
Весь колектив долучився до цієї акції для того, щоб акція пройшла дуже-дуже гарно і було багато зібраних коштів, ніхто не залишився байдужим. Випекли дуже смачні булочки, зробили каравай з дроном, щоб було розуміння нашої перемоги, що ми найкращі, найсильніші. А кожен наш учасник нашого заходу, я думаю, впевнений на всі сто відсотків за те, що наша країна найкраща, ми переможемо, потрібно збирати, будемо збирати, допомагати, об'єднуватися.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.